Вітаю, вітаю на каналі Людмили Хомутовської. І я, як обіцяла, ми сьогодні подивимось маску, а саме розклад, що собою представляє Геннадій Труханов. Подивимось, чи дійсно він колаборант, чи дійсно те, що він говорить, це є від всього серця і душі, і насправді, який він українець. І чесно, мене мало цікавить, що він за людина, тому що людина може бути різна, а головне, щоб людина несла користь держави, а тим більше, якщо він виконує таку важливу роль, він є головою Одеської області, а це одна з найбагатших областей України. Він крутить великі гроші, і зараз подивимось, на місці він і не чийому він місці. А ви на каналі Людмили Хомутовської, і, як завжди, я буду чекати від вас лайки, якщо вам це сподобалось, і підписки на мій канал. Починаємо. Характеристика людини, що він себе являє, що він насправді. Характеристика людини. Прошу дати характеристику людини. Король пентаклів, десятка мечів і рицарь кубків. Ну, <laughs> чесно, взагалі не здивуюсь, якщо людина прийшла з кримінального світу, тому що це людина, яка заробляє гроші, це заможна людина. Десятка мечів може говорити про те, що в його доволі тяжкий характер і не про зовсім хороше минуле. Чому? Тому що десятка мечів – це людина, яка собою не справляється. Вона максимально тяжка, максимально агресивна, і якби, ну такі, хай мене вибачте за такі картинку, але ж вона мені йде в голову, такий бандюк. І при цьому рицарь кубків говорить, що він дуже гарно говорить. Так що це такі людина заможна, такий мішок грошей з лихим характером, але гарно вміє говорити, при тому можуть бути в його, по тому, що я бачу, хороші такі зв'язки, про які багато хто може тільки мріяти, і все це відбувається. Його думки відносно України, думки Геннадія Труханова відносно України. Десятка пентаклів, башня, І семірка пентаклів. Я не можу сказати, що він не вірить в Україну, тому що десятка пентаклів — це взагалі говорить про те, що він українець, він є частиною України. По башні його картинка, він вважає, що Україна програє чи може програти. А семірка <laughs> пентаклів, що через цю війну то й гроші втрачаю. Да? Хотів би я більше грошей, а так втрачаю гроші. Можу ще тут, знаєте, трошки по-іншому сказати, що чересчур багато всього ломають, розломують, а це коштує великі гроші. Тому що все-таки, якщо ми дивимося характеристика людини по королю Пентаклі, він дуже хазяйственник, він господар, він на своєму місці, він бачить все, що не до ладу, і є люди, знаєте, які живуть десь там, не зна де, не вміють ні людьми керувати. Тут я не можу сказати. Він такий дотошний, і всі команди, які він віддає, він їх обов'язково відслідковує. Так що він може ще тут переживати, що Україна втрачає гроші, хоч і він є, знаєте, таким, він вважає себе частиною України. Яким він хоче, щоб його бачили, такі, знаєте, потаємна, яким він хоче, щоб його бачили. Королева мечів, королева жезлів і паж мечів. Я не можу сказати, що він хоче, щоб його бачили, знаєте, якоюсь такою розмазньою, що він рубаха парень. Ні, тут конкретно він і хоче, щоб його бачили, що він серйозна людина, людина дії, де ще тут дві королеви, що це мало того, що він серйозна людина і людина дії, а що це ще й мудра людина. При тому по пажу мечів це людина, яка може нагнати ворога і, що називається, його кольнути в спину. Так що він хоче, щоб його бачили таким не зовсім добрим, не зовсім м'яким, і він навіть таку строїть образ людини, яка максимально відповідальна, яка доволі жорстка. Справжні його наміри відносно України. Справжні наміри Геннадія Труханова відносно України. Четвірка мечів, Верховна жриця і влюблені.
Ну, такі наміри. Вони йдуть, що мені не подобається, вони йдуть по Верховній Жриці, тобто наміри покриті тайною, і він їх максимально скриває, не відкриває. І по четвірки мечів я пересижу, перележу, перекручусь, себе збережу для чогось тайного. І що мені не подобається, це карта закоханих. Чому закохані? Тому що закохані говорять про вибір. Я той, кого можуть вибрати, я той, хто секрет такий, знаєте, в кармані лежить секрет. І оцей секрет в кармані, правильно я зрозуміла, що це, що ви мені показуєте, це про те, що його виберуть при любій владі. Правильно я зрозуміла. Тобто він і вашим, і нашим. І за вас, і за нас. Тобто його справжні наміри – це вдержатись на посаді, і чи є там якісь, навіть давайте спитаю, правильно я зрозуміла, що є в його підтримка і з сторони Росії. Та старі зв'язки доволі високі в військових кругах. Є там підтримка. Так що перед нами секретний колаборант. Якщо ви покидаєте тапки, нічого, я їх зловлю. Але ви мене любите за правду, я вам кажу правду. Що доброго він може зробити для України? Що доброго він може зробити для України? Четвірка жезлів, п'ятірка мечів і дьявол. Ну, четвірка жезлів – це конкретно господарник. Він, я б сказала, навіть по четвірці жезлів, він такий хороший будівник. І що він добре, він може будувати, він може строїти, він може виконувати доволі гарну свою роботу. По п'ятірці мечів тут у нас і по дьяволу він навіть може, знаєте, захистити, якщо прийдете Україну, тому що все-таки він тут на стороні України і він хоче, щоб Україна залишилася.
А по дьяволу він доволі хороший керівник, і його слухають. Якщо згадуємо, що в нас робиться в державі, то в нас багато хто взагалі не робить вказівки, які віддаються зверху вниз, то він їх виконує, на 5, і він віддає команди, і люди це роблять. Тобто він на своєму місці, це хороше, це те, що він хороший. Тобто він дійсно на своєму місці. Що погано? Шість пентаклів, королева пентаклів, колесо фортуни. Так, краде гроші. Тобто там, я так розумію, що там є схема по шестірки пентаклів, відстягую, що називається, всі якусь суму, є там ціла команда, і воно працює циклічно, тобто на рівні того, що раз в місяць чи якимось чином. Тобто це така установа, яка збирає гроші. Це погано, тому що він це краде в Україні, він це робить. Так, подивимось далі. Чи здатний він на зраду? Таке запитання написала, чи здатний він на зраду? Рицар мечів, королева кубків, король кубків і дев'ятка пентаклів. Так, здатний. Тому що людина, для якого важливо, перш за все, важливі гроші. І згадуємо те, що я сказала вже декілька разів, нам про це говорять. Гроші – це взагалі максимальна цінність в житті. І крім того, в його є зв'язки. Він служу тому, хто більше платить. Що для нього головне в цьому житті? Що головне? Ну, не можуть же гроші бути головні в житті людини. Ну, не знаю, зараз нам покажу, що головне для нього в житті. Паж пентаклів і туз пентаклів. Головне – заробити максимум грошей. Так що гроші дійсно в його головні. Все останнє то таке. Яку роль він повинен зіграти в долі України? Яку роль Геннадій Труханов повинен зіграти в долі України?
Двійка пентаклів, п'ятірка кубків, Ієрофант. Не можу сказати, що таку якусь, знаєте, кардинальну роль йому відводиться. По двійки пентаклів якимось чином тримати баланс. Тримати баланс, при тому конкретно спостерігати за настроєм людей, їх підтримувати, якимось чином віддавати команди по Ієрофанту. Кардинальної ролі я не бачу. Навіть спитаю, чи справився хтось інший, якби його б не було. Тому що якось для такого великого регіону якась дуже мала роль в війні. Справився ще й краще. Так, доля людини, його майбутнє. Все те, що його чекає. Доля саме Геннадія Труханова. Він не уйде з своєї посади в, що називається, вольне плавання. І по тузу жезлів це буде доволі скоро. Чому піде? Тому що захворіє. Буде доволі забезпеченим людиною, може ще стане якимось бізнесменом. Ну, така доля. Не бачу я тут більш якоїсь кар'єри. Я так розумію, скоро людина піде. Така доля, все, що нам на сьогодні показують. Чи може йому довіряти Зеленський, тому що головний Зеленський і він керуючий країною. Давайте запитаємо останнє питання. Чи може йому довіряти Зеленський? Шестірка мечів, імператриця, семірка жезлів, королева кубків. Я не можу сказати, що він йому довіряє. По шестірки мечів все-таки конкретно в голові Зеленському, що він його пожене, він не буде на своєму місці. Але, що називається, на безриб'ї і рак риба. Так що із того, що я бачу, що зараз вирішили, вони десь там вирішили, що хай він буде, поки буде, поки війна не закінчиться. Нема такого, щоб довіряти на 100%, я не бачу. Скажу більше, є там людина, яка за ним спостерігає, є людина, яка дивиться за його діями. Так що Він підходить на цю посаду і якимось чином вважає, що його скоро, скоро він піде з своєї посади. Ось такий був розклад. Напишіть, будь ласка, якщо ви його краще знаєте, напишіть, тому що про цю людину взагалі нічого не знаю. І я стараюсь перед розкладами взагалі нічого не читати, щоб чужу інформацію не брати в голову. І мені буде цікаво від вас, наскільки Таро сказало правду. І, як завжди, буду дякувати, якщо ви поставите вподобайки, поставите в себе дзвіночок про те, що приходили сповіщення, і будете підписуватися на мій канал, тому що, чесно, показую, що 800 тисяч <laughs> дивиться, 253 на сьогодні підписалися. Я розумію, що вам може бути смішно, але чим більше людей мене підтримують, YouTube краще працює і краще розвивається мій канал. Але це все фігня насправді, тому що саме головне в цьому житті – це перемога України над Росією. І саме головне, що ми туди йдемо, рухаємось якимось своїм темпом, але обов'язково дійдемо. А всім вам я бажаю тихої ночі, тихого ранку і тихого дню. Бажаю вам, щоб ви себе гарно почували і мали гарний настрій. А з вами була Людмила Хомутовська. Всім до побачення, пишіть запитання. Завтра.